Сьогодні на онлайн-консультацію до мене звернулася дитинка з мамою. Вони відпочивають, з'явився висипка на шкірі, на слизових. Дитина не хоче їсти, відмовляється від їжі. Знаєте чому? Тому що болить. Це вірусна інфекція, так проявляється коксакі вірус, це ентеровірусна група. Висипання можуть бути також на ладошках, на стопах, навколо попи, геніталії. Наша мета – знеболити для того, щоб дитина отримувала воду і поживні речовини. Можна дати ібупрофен, парацетамол, запропонувати дитині морозиво їсти, овочеве пюре. Головне, щоб це були не кислі фрукти, овочі, не було ніякого хліба, сухариків, що може подразнювати слизову. І в описанні я вам ще покажу, який гель при афтозному стоматиті можна локально намастити, щоб знеболювати. Більше нічого отримувати не треба.